Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Доброго вечора! Ми з України. Не знаю, як в подальшому складеться доля гурту PROBASS і HARDI, авторів хіта з цією легендарною фразою, але вони точно увійдуть в історію України. Адже їхній драйвовий хіт став символом мужності наших військових у цій війні і неабияк страшить ворогів. Можливо, ви досі нічого не знали про музикантів, тож тепер час дізнатися, і де, як не в ЖВЛ.
Доброго вечора, ми з України. Сьогодні це гасло незламного народу і неофіційне вітання військових.
Доброго вечора, ми з України.
Автори легендарного хіта – гурт з Кременчука «PROBASS і HARDI».
Доброго вечора, ми з України.
Тільки з ЖВЛ музиканти поділилися, як зародилася дружба між репером та рокером.
І я дивлюсь, щось таке, думаю, дуже він так борзиться.
Як об'єднали довкола спільної справи діджеїв та священників.
В нас був хаб в ночному клубі.
Та звідки музиканти взяли легендарну фразу «Доброго вечора, ми з України». Понад тринадцять мільйонів переглядів на YouTube та сотні тисяч відео у тікток. Трек «Доброго вечора, ми з України» з початку повномасштабної війни став своєрідним проявом незламного характеру українців. І прославив його творців гурт «PROBASS і HARDI» не тільки в Україні, а й за її межами.
Прислухайтесь, яка музика грає в магазині в Туреччині в Анкарі. Доброго вечора, ми з України. А!
PROBASS і HARDI створили кременчужани, що музикою займалися ледь не все життя, щоправда, кожний різною.
У мене був реп. <laughs> Я спочатку був репер, і там є і альбоми, і кліпи, і фестивалі ми робили.
Це був рок, і це дуже багато було року, такий досить жорсткий. І...
Як ви взагалі зійшлися, слухаючи зовсім різну музику?
В місті є такий молодіжний парламент, і ми там з ним робили усілякі там заходи, типу там День міста, День молоді, там, я там представляв типу реп, всі діла, і, а він представляв рок напрям. І я дивлюсь, щось таке, думаю, дуже він так борзиться.
Згодом Артем Ткаченко з репу перестрибнув на електронну музику і як діджей PROBASS гастролював фестивалями. А у дві тисячі сімнадцятому з Максимом Мокренком створив електронний дует «PROBASS і HARDI». Та не вистачало їм перчинки. Тоді Артем і згадав про того самого активного рокера, теж Артема.
Я звернувся до Артема, кажу, слухай, є така пропозиція зробити, навіть перший концерт ми да, вже, вже зробили.
Так, так, так.
Зробити треки, але аранжування, щоб було більш рокове, більш качове.
Артем Радіонов, син єпископа християнської церкви, на той час і сам став молодіжним священником, а паралельно організовував у місті вуличні концерти та фестивалі.
Наразі я ще досі молодіжний пастор церкві, і навіть в моїй трудовій книжці так і, ну, написано, що я, я священник взагалі. <laughs> Так, але я все своє життя займаюся музикою.
Творча колаборація ідейних хлопців знайшла свого слухача. Розширений гурт PROBASS і HARDI все частіше став лунати на радіо і фестивалях. Та справжню славу відчули, коли восени дві тисячі двадцять першого представили «Доброго вечора, ми з України». Цей трек особливий для гурту, адже вперше там лунають етнічні мотиви, бо PROBASS зрозумів, що електронній музиці не вистачає української виразності.
Я не знаю, як це буде виглядати, але реально трошки вже давила ця, ну, русня і руснява музика на всіх, ну, в, в, у клубах. Ми вирішили зробити те, чого просто немає.
Музиканти взялися досліджувати творчість етноколективів і так натрапили на нині легендарну фразу Марка Галаневича з гурту «Даха Браха», яка пролунала на одному з концертів у США.
Hello, everybody. We are DakhaBrakha from Ukraine, Kyiv. Доброго вечора, ми з України.
Фраза Марка з Даха Браха, чим вона вас зачепила?
Ну, це теж насправді репрезент.
Так.
Вона так була сказана реально як репрезент України, репрезент своєї музики. Українець каже: «Доброго вечора, ми з України».
Є сила, енергія певна в цих словах, і це круто.
Так.
У трек додали оригінальний запис голосу Марка, попередньо узгодивши це з ним. А коли пісня пішла в народ та заполонила простори тіктоку, Даха Браха й собі зняли під неї свої колоритні танці.
Доброго вечора, ми з України.
Ймовірно, скоро ми почуємо колаборацію двох гуртів.
Демка вже готова, ну, від, на, від нас, ми її відправили.
Вони зацікавлені в цій ідеї зробити.
Ну, кажуть, що так, але я дуже, дуже насправді хочу це, ну, щоб це відбулося. Бо дуже.
Дуже багато людей чекають на цей фіт.
двадцять четвертого лютого, з початком вторгнення росіян на нашу землю, трек «Доброго вечора» отримав друге життя – піксельне. Під нього військові показують, як дають прочуханку ворогу. Самі ж музиканти нині повністю перелаштувалися на волонтерство, почали збирати допомогу для переселенців, а організація Радіонова готувати гарячі обіди для всіх, хто цього потребує.
У нас гороховий суп з якимись ще макаронами, да?
Артем підтягнув всю свою діджей-тусу і всі свої зв'язки. Я підтягнув всю свою церковну тусу, і ми реально об'єднувалися.
В нас був хаб в ночному клубі, і одяг, і, і харчування, ну, все, що можна було. Тобто,
Артем зізнається, запанувала така єдність серед людей, що навіть його батько-єпископ змінив думку про молодіжні культури.
І він, якщо чесно, був дуже проти татуювань. І він каже, я як побачив ці всі хлопців з татуюваннями, а реально молоді, все це роблять, і каже, я, ну, я більше не засуджую.
які допомагали, які просто вони приїжджають.
І реально, і він каже, я все, я забираю свої слова <laughs> назад.
Але за нагальними справами хлопці ледь не закинули справу життя.
Як ви поєднуєте музику і громадську діяльність? Ну, це ж досить таки складна річ.
Перші дні ну, ми планували повністю все закрити, прикрити, тому що, ну, розуміло, що музика зараз, ну, <laughs> не на часі.
Від цієї думки відвернула історія слухачки.
Вони виїжджали із з Києва, їхали і слухали, ну, це вона мені так розповідала, ми слухали «Доброго вечора з України», і всі плакали. І вона сказала, що нам стало легше трошки, і дякуємо, що така пісня є. І я зрозумів просто, що треба, ну, не треба зупинятися, не можна навіть зупинятися.
Відтоді хлопці балансують, з шостої ранку працюють на студії, а вдень волонтерять. І так народилися нові життєствердні пісні, що заряджають не тільки в Україні, а й за океаном. Ось під трек «До бою» тренується американський боксер Малік Скотт. Нині PROBASS і Hardi виступають на благодійних концертах в Україні та за кордоном. Та найбільше хочуть знову працювати у рідному Кременчуці. За півроку до початку війни хлопці почали там проводити уроки гри на музичних інструментах для дітей та дорослих.
Багато людей приходило, хто мріяв.
Хочете відновити ці уроки, заняття, коли це стане можливо?
Я впевнений, що це відбудеться. Я її вчора кажу, що треба, треба робити, ну, далі.
Артем мені вчора каже, <laughs> так.
Зараз я думаю, що треба робити, незважаючи на обставини, але дуже багато в нас біженців. І я думаю, що це була б гарна історія продовжити це, і поки вони, наприклад, в місті.
Та найбільша мрія хлопців – перемога, яку і вони наближають як можуть.